Забираємо ще людей.
Закидуйте. А голова аккуратно.
Люди дуже налякані. Ночі прилітало багато авіаційних бомб. Залишились без житла в місті Вовчанськ. Наразі допомагаємо їх безпечно евакуюватись ближче до міста Харкова. Забираємо ще людей з населених пунктів. Забираємо ще літніх людей з прикордонної громади. Забираємо ще бабусь з населених пунктів. Кажуть, що ситуація вже критична. сто п'ятдесят метрів біля нас, якраз ми проїхали переїзд, прилетіла бомба.